Кіт Келлог нині перебуває в столиці нашої країни, у місті Київ, і багато коментарів вже від експертів, зокрема, з'являється, що, власне, вони пов'язують те, що Київщину не так бомбардують рашисти, знову ж таки, не так часто тривоги там лунають саме з приїздом представника Сполучених Штатів Америки по Україні Кітом Келлогом. Ну і навіть Зеленський також наголосив, що коли американці в Україні, Путін не завдає ударів, він намагається залякувати, шантажувати, створювати напругу, але не йде, власне, про повну ескалацію. І це означає одне, що Путін боїться Америки. Але хотіла почути вашої думки, дійсно, як ви вважаєте, чи дійсно відсутність от таких обстрілів міста Києва останніми днями пов'язана з цим візитом? І взагалі, чого очікувати, яких рішень після візиту Кіта Келлога до України?
Візит Кіта Келлога – це в першу чергу консультації. Це консультативний формат. Він буде саме відноситись до консультації з приводу того озброєння, яке буде отримувати Україна, що Україні потрібно. Окрім, ми чули багато про ЗРК «Петріот», але стосовно щодо всього іншого, це розмови, конспірологія, мовляв, будуть томагавки, не будуть томагавки, дали дозвіл бити по Москві, не дали дозвіл бити по Москві і так далі, і таке інше. Тобто все це буде погоджуватись і проводитись в форматі консультацій саме з Кітом Келлогом. А по-друге, Кіт Келлог не тільки буде знаходитись весь цей час в столиці, а й, окрім всього іншого, і поїде в зону бойових дій. Тобто він буде знаходитися або в ближній тиловій зоні, або максимально наближений до лінії боєзіткнення, це вже інше питання, але він хоче все ще й побачити своїми очима. Тобто не як Джей Ді Венс в рілсах в Ютубі чи Тиктоці, а саме так, як воно є в реаліях. Окрім всього іншого, це один з найдовших візитів такої посадової особистості, як Кіт Келлог, від США в Україні, і тому також треба розуміти, що так довго, якщо не знаходились інші, то тут будуть вирішуватись питання значно більш масштабніші, аніж в 22-му, 23-му та 24-му роках. Тому все ж таки на цей візит я дивлюсь з більшим оптимізмом. І такий невеличкий постскриптум, а це те, що Кіт Келлог, на відміну від більшості оточення Дональда Трампа, це більш поміркована та професійна людина, яка має, по-перше, військовий досвід, військове минуле, розуміється на війні. І дійсно, у порівнянні з тим самим Стівом Віткофом або Марком Рубіо, це людина, яка більш реалістична навіть в своїх заявах і не стільки підіграє Дональду Трампу, скільки акомпонує йому. У цьому є суттєва різниця.
Пане Олександре, також рада вас бачити. Дякую, що знайшли час та доєдналися до нас. І, власне, ще хотілося поговорити про те, що президент США Дональд Трамп дав Кремлю 50 днів на те, щоб погодитися на мирну угоду щодо України. Якщо ні, Росію чекають нові масштабні санкції проти енергетичного сектору. Такий мирний ультиматум дає Москві час на продовження наступу влітку, але ситуація на фронті залишається напруженою. Хотілося б дізнатися, чи погоджуєтеся ви з думкою західної преси, що Росія використає вікно Трампа, щоб виснажити ЗСУ на фронті, і чи може Путін досягти поставленої мети окупувати якомога більше земель чотирьох регіонів, які РФ незаконно визнала своїми?
Ну, в будь-якому разі наступ продовжувався, був би це ультиматум, умовно кажучи, хоча я це не можу назвати ультиматумом, це попередження скоріш, або його не буде. Тут інший момент. Україні передають зброю, це найважливіше. Україні будуть передавати зброю різного типу, пакет на 10 мільярдів доларів. Це не тільки про ЗРК «Петріот», це багато про що. Це багато про зброю, яку можна використовувати в зоні бойових дій. А якщо ми говоримо про 50 днів, то це стосується санкцій, економічних санкцій. А Росія, на жаль, це вже та країна, в якій основні санкції, всі ті санкції, які вводяться, вони якраз погіршують рівень життя населення. Але населення – це ресурс Росії, як для того, щоб забезпечувати бюджет, так для того, щоб і підтримувати війну. Але тим не менш, цей ресурс можна розглядати в двох вимірах: або в економічному, суто як такі собі гаманці, або як людський ресурс, тобто м'ясо для бойових дій. І зараз Росія використовує обидва ці компоненти. І якщо навіть буде введено санкції, завжди залишиться інший компонент – людський ресурс, тобто м'ясо для ведення бойових дій. Тому санкції зараз – це приємно, якби було б введені проти Росії. Це цікаво, це корисно в якомусь сенсі, але це не має вирішального якогось впливу подальшому тиску на Москву. І тому найважливіше в цій ситуації саме надання Україні відповідної номенклатури озброєння. Що ж до зони бойових дій, ну, наступ він був, є і буде продовжуватись у росіян за однієї простої причини. Тому що ми знаходимося на сьогодні з вами в стадії оборони, тобто у нас зараз стратегія оборона, і саме наша мета – це виснаження російських окупантів.
Виснаження їх по можливостям використовувати механізовану компоненту і компоненту людську, особовий склад, знищення ворога якомога більше, щоб він втрачав при цьому можливість подальшого не тільки наступу, а в перспективі ще й оборони вже під час нашого контрнаступу. Але про наш контрнаступ ну, зарано, дуже зарано говорити, це ще не той період.
Ну а далі, друзі, будемо говорити про те, що відбувається в Сполучених Штатах Америки, і про те, як республіканці в Конгресі Сполучених Штатів Америки перевзулися і вже виступають за підтримку України. Про це зазначає одне із видань. Менш ніж за 2 роки тому республіканці з Палати представників були невдоволені ідеєю продовження допомоги Україні. Але зараз чимало з них поспішають змінити свою позицію, тим самим наслідуючи президента США Дональда Трампа, пише видання The New York Times. Ну і знову ж таки хотіла б обговорити і цю статтю також, адже сталося це після того, як очільник Білого дому озвучив свій план допомоги Україні зброєю, але Трамп підкреслив, що США не будуть платити наперед за будь-яке додаткове озброєння для України. Республіканець від штату Вісконсин також минулої весни критикував адміністрацію Байдена за те, що немає плану подальшої допомоги Україні. Однак вже в понеділок, 14 липня, він підтримав заяву Трампа про надання нашій країні більшої допомоги. Далі буду цитувати. "Я однозначно довіряю Дональду Трампу. Я називаю його миротворцем. Він знає, що робить". Також республіканець з іншого штату заявив, що план Трампа є правильним підходом. Далі знову ж таки цитую. "Президент дійсно має рацію, кажучи: гей, ми продаємо країнам НАТО цю зброю, якщо вони хочуть заплатити за неї, вони можуть її купити", висловив думку політик. Ну і, як зазначає видання, віце-президент Джей Ді Венс був одним із найвідвертіших критиків, як ми знаємо, допомоги Україні. Так, минулої весни він впевнено заявляв, що Україна не зможе виграти війну і Сполучені Штати не можуть надати нам те озброєння, в якому є нагальна потреба. Однак, як вказується в матеріалі, цього тижня Венс мовчки стояв поруч з президентом США Дональдом Трампом в овальному кабінеті, коли він оголошував про свій план надання Україні додаткового озброєння. Ну і знаєте, примітно те, що глава Білого дому хотів, щоб його не порівнювали із колишнім президентом Байденом, тому заявляв, що нова зброя для України надається не для того, щоб наша країна здобула перемогу силою, а щоб це дало змогу протриматись військовим на фронті певний час до моменту, коли стане можливим мирне врегулювання конфлікту шляхом переговорів. Ну і крім того, Трамп після оголошення додаткової військової допомоги Україні повідомив, що ракети до систем протиповітряної допомоги «Петріот» уже на шляху до України.